Привіт, друзі! Дуже давно Almera Ceramica не була з вами в ефірі. Але це не означає, що ми геть пропали. Все буде Україна! Життя триває, все налагодиться обов'язково. А для того, щоб довести, як невпинно продовжує працювати Almera Ceramica, наш стрімкий та шалений відеоогляд новинок. У нас безліч нового, розчудового та моднього. Мармури, мармури, мармури – це наша любов назавжди. І вони прекрасні. Краще плитки під мармур може бути тільки плитка під мармур. Різні формати, породи, відтінки, поверхні – все для того, щоб ви знайшли найкраще для себе. Ну що, надихає? Безумовно. А тепер давайте на хвилинку зупинимось біля ось цього шоурумчику. Це наш стильовий краш. І прикрашає його плитка Seattle. Дуже, дуже модна поверхня під метал. Вона має голографічний 3D-ефект, мінлива, очі не відірвати. А ще у нас є два варіанти кольору – Navy та Silver. Navy – такий морський, фантастично красивий колір. Дивіться самі. Я навіть не можу сказати, які тут фарби. І зелений, і бірюза, і світло-сірий. Трохи нагадує бензинові розливи. Ну а технічні характеристики теж на висоті. Дуже зручний, досить крупний формат 60 на 120. Можна заповнити увесь простір цією красою. Буде повна ілюзія єдиної поверхні. Якщо продовжити про метал, то ось наша красуня – колекція Iron. Тут вже 4 варіанти кольорів, які можна скомбінувати між собою. Буде бомба! Є білий, сірий, коричневий та бірюзовий. Можна не стримувати фантазію. А щоб було більш захоплююче, додаємо оці тропічні декори. Ця модна тема з пальмами та монстерами, вона, здається, прийшла назавжди. Ну дуже хочеться вдома створити свій власний тропічний рай.
Так що відпускаємо фантазію і не зупиняємось. А Almera Ceramica завжди поруч. Тож, до зустрічі!